Голос пам'яті у меморіальному комплексі «Дем'янів лаз» відбулося віче-реквієм за невинно убієнними жертвами радянського тоталітарного режиму. Рівно тридцять п'ять років тому тих, кого катували та розстрілювали наприкінці червня, на початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого перепоховали. Більше розкажуть наші журналісти.
Більше пів тисячі людських рештків. тридцять п'ять років тому учасники культурно-просвітницького товариства «Меморіал» та місцеві активісти провели розкопки в Дем'яновому лазі.
Відкрита перша яма підтвердила свідчення очевидців. В потиличній частині черепів були по два-три, а то й чотири-п'ять кульових отворів. Навіть після смерті людей вбивали знову і знову.
На перепоховання тих, хто загинув від рук радянського режиму, зібралися сотні тисяч людей.
Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, зібралося на це перепоховання сотні тисяч людей. Різні цифри називаються від трьохсот тисяч до п'ятисот тисяч осіб. І це було перше таке велелюдне суспільно-політичне зрушення на Прикарпатті і в цілому Україні. Адже радянська влада всіляко заперечувала будь-які, будь-яку причетність до масових злочинів.
Ці події у своїх репортажах висвітлював журналіст Роман Гладиш. На той час він був кореспондентом Радіо «Свобода».
Якраз я передавав ці всі події, які відбувалися тут. Тут бував, коли розкопки йшли, все це передавав на захід. Мій добрий приятель Левицький Роман, він судмедексперт, він вже покійний, на жаль, ну вже старший він. Він мені показував кулі ті, бо казали, що то якісь турки тут бували, ну всякі комуністи всяку дур, дурню розказували. А він мені каже, дивися, каже, ти, ти бачиш куля від Т Т, від Т Т. Це, каже, ен ка ве дисти.
У знайдених могилах виявили рештки чоловіків, жінок та навіть кілька місячних дітей.
Особливо вразила тоді пошуковців мати з маленькою дитиною на руках, як і, і до неї то маленьке дитятко, немовля, ще було прив'язано колючим дротом. Пошуковці навіть не зразу зрозуміли, що там в тому мотку тканини, а там виявилася малесенька дитина.
Розкопки у Дем'яновому лазі тривали майже тридцять днів.
Спочатку радянська влада намагалася це приховати, кинути якусь дезінформацію, що це тут розстріляні радянські військовополонені, що тут вже коли почали знаходити дітей, казали, що це бандерівці от розстрілювали, ну хто ще може вбивати цивільних людей. Так, даруйте, що так іронізую. Серед вбитих було знайдено навіть особисті документи, паперові документи, які чітко свідчили, хто винуватий. Це вироки суду Радянського Союзу, це квитанції, тюремні квитанції про обшук.
Саме завдяки цим документам вдалося встановити й прізвища загиблих. На сьогодні події сорок першого зіставляють з московськими злочинами в Бучі та Ірпені.
Це місце трагедії, де вбивали ні в чому невинних людей, катували, І практично живими закидували в могили. І завжди, коли заходжу сюди, завжди перед моїми очима цей образ жінки, яка тримає на руках дитину, і ця дитина прив'язана колючим дротом. Ця вся суть московського ката, який нищить Україну, який намагається кожен день убити кожного українця.
Надзвичайно є актуально пам'ятати про те все, що сталося тоді, адже історія, на жаль, є циклічною, вона повторюється. Близько двадцяти років я їжджу на ці заходи, вшановую пам'ять, я завжди дивувався, як можна бути такими е, нелюдьми, як можна було так катувати людей, ламати колінні чашечки чи ліктьові, ліктьові суглоби, е, як можна було колючим дротом зв'язати жінку з її дитиною. Пройшли роки, і тепер вже не з книжок ми знаємо, що таке наші окупанти.
Експонати з тодішніх розкопок зберігаються в музеї Дем'янів лаз. Серед документів, які підтверджують злочини радянської влади, можна знайти особисті речі вбитих та їхні рештки.